Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Найкраще Бога було відкрито в смерті Ісуса Христа, в образі Його, в Його служінні, в Його житті. Але ви знаєте, що і того людям важко зрозуміти. Тому для того, щоб краще зрозуміти служіння Ісуса Христа, Бог звершив дуже багато цікавих таких підказок в Біблії. І одна із них, яка являється прообразом Його служіння, Його діяльності на землі і взагалі великого плану спасіння людини від гріха, це є служіння в єврейському святилищі. Єврейське святилище – це храм, який був показаний Мойсею на горі, і він по зразку цього храму побудував відповідно святилище, а потім пізніше Соломон звершив будівництво самого храму. Цікаві ритуали, цікаві дії священників, жертви, які приносилися, все мало своє значення. Тому до Нового року впродовж цих 3 місяців ми будемо вивчати саме єврейське святилище. Ми попробуємо зрозуміти основи служіння в ньому, основи символів його. І сьогодні ми розпочнемо першу тему в дослідженні цього циклу. І допомагати нам будуть наші гості, яких дуже приємно представити. Це сім'я Куцій. Вони нам часто допомагають досліджувати Біблію. І також сьогодні з нами Віталій Лебедєв. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, найперше хочу вас запитати, от коли ви читаєте Біблію, на основі Біблії, що ви зауважуєте, от про що говориться про місце перебування Бога? В загальному хоча б, якщо вас запитати з першого погляду, от ваше враження, де перебуває Бог згідно з Біблією, що ви могли сказати?
Знаєте, коли Соломон молився на посвяченні храму, от фрагмент його молитви говорить наступне. «То ти, Господи, почуєш на небесах постійному місці пробування свого, їхню молитву та їхнє благання, і зробиш їм суд». І тут Соломон якраз говорить, каже, на небесах постійному місці пробування свого. Тобто пророк Соломон, він вказує на те, що Господь перебуває на небесах, і це його постійне місце перебування.
Я хочу згадати Головну молитву християнства, яку знають абсолютно всі конфесії. І там перша фраза «Отче наш, що живеш на небесах».
На небесах.
Тобто кожен християнин знає, що Господь перебуває або домує на небесах.
Дякую.
В 102-му псалмі, 20-й вірш, є такі слова. «Бо споглянув він, тобто Бог, із високості святої своєї, Господь зорив на землю із небес». Тобто Господь перебуває на небесах, каже автор псалму.
Так. Ну, а от я хочу вас запитати, а хіба Бога нема на землі?
Бог є присутній всюди.
Так.
І <clears throat> давайте ми скажемо так, тому що це є річ, яку нам, людям, важко зрозуміти. Нам важко пояснити, що таке немає початку, немає кінця, що таке вічність, що таке, скажімо так, безмежність нашого простору, космосу. І тим більше, коли ми говоримо про того, хто це створив, то говорити про його, ну, якусь локальну, на якесь локальне місце перебування, воно дуже важко.
Перебування.
Біблія говорить нам, що Господь всюди перебуває, але з другого боку йде концентрація уваги, що в Господа є місце, місце, де Він перебуває.
Постійне місце перебування.
Але Він може бути присутній всюди. І тому це є непроста така річ, яку нам, людям, не так просто зрозуміти, але нам залишається одне – просто прийняти це вірою, що так воно є. І воно в дійсності так є, тому що Господь біля кожної людини.
І підтвердженням цих слів я хочу сказати останні слова Ісуса Христа. Каже, я йду до свого Отця, але я пошлю вам утішителя, який буде перебувати з вами. І я перебуватиму з вами до кінця днів.
Да.
Тобто ми бачимо, що Христос йде до Отця, до місця перебування на небесах, але на землі буде присутній Святий Дух.
Так. Значить, робимо коротенький висновочок наших перших таких кроків нашого дослідження. Значить, ми бачимо, що дійсно Бог присутній є всюди. Це замітно є для нас, тому що написано в Біблії. Навіть в найдальнішому куточку землі, найтемнішому, ну, всюди є Бог.
Як Давид говорить, каже, куди я втечу від Духа Твого? Каже, куди би не пішов?
Так, куди?
На небо, під землю, в воду, всюди Бог присутній.
Так. Але на даний час ми звернули увагу про те, що написано є, говориться про постійне місце перебування Бога, ніби дім Божий, да? Ніби там, де Бог ну, ніби є завжди, так, місце постійного перебування.
Є завжди або
І говориться не земля, а що?
небо.
Небеса.
Небеса.
А небеса. Так.
Ну і ми повинні розуміти одне, отут хочеться ще зауважити, що Господь є особистість.
Угу.
Не просто як якась сила, яка розчинена в космосі, а особистість.
Угу.
І ми, люди, створені по образу і подобі. Тому фактично ми можемо сказати, що Бог, Він все ж таки є особа, Він має місце, але те, що Він присутній, це його властивість вже.
Так. Ну, а от я хочу тепер, давайте ми будемо від загального більш до конкретнішого йти. Поговоримо про трон Божий.
Значить, нам потрібно шукати трон Божий, ну, не на землі явним чином, а де?
Так. На небі.
На небесах.
А на небі, так. Чи говорить щось Біблія про трон Божий на небі?
І ми читаємо у 102 або 103 псалом, залежно в якому перекладі, сказано: Господь міцно поставив на небі престола свого, і царство його над усім володіє. Сказано, на небі престола поставив. Тобто це є 102-й псалом, 19-й вірш.
Де ви це читаєте? Скажіть, що може хтось хоче перевірити? Угу, дякую.
Дуже ще цікаво написано в 47-му псалмі. Коли ми говоримо про псалми, дуже часто згадується. І цікаво, що не лише Давид, а оцей псалом 46 або 47 в іншому перекладі написали сини Кореєві. І вони теж це розуміють і пишуть: «Співайте Богові нашому, цареві». Тобто визнають вони Бога як царя. І 9-й вірш: «Бо зацарював над народами, Бог сів на святому своєму престолі». Тобто Бог є нам нашим царем, а цар, по суті, повинен мати престол і тронний зал
Так. Значить, і цей престолотронний зал знаходиться на небі, правильно я зрозумів?
на небі.
Так. Ну, от я би хотів вас запитати, чи зв'язано це якось ну, з природою Бога? Ви пояснили, що він фактично є цар, він там має царство, є там його трон, таке інше, все небо фактично це його царство. А от з його характером, з його природою, скажімо так, це якось зв'язано? І що нам говорить Біблія?
89-й псалом, вірш 15. «Справедливість та право – підстава престолу Твого, милість та правда обличчя Твоє випереджують». Тобто його престол, його трон ґрунтується на справедливості і правді, на милість і правда. Тобто поєднання Божого характеру. З одного боку він милостивий, тобто люблячий, з іншого боку він знає правду, він справедливий. А в іншому місці, це Псалом 97, другий вірш, є такі слова. «Справедливість та право – підстава престолу Твого».
Угу. Ну, а як це зв'язано, от саме ці два фундаментальних принципи, справедливість і право, які лежать в основі престолу Божого, як воно зв'язано з тим, що він дійсно на небі, а не на землі?
Ну, якщо ми подивимося, то <clears throat> в цьому світі, де ми живемо, багато людей, вони закликають, зокрема, і телебачення, і газети, журнали, все про справедливість.
Куди подивимося? А на землю?
Хай настане справедливість. Тому всіх прагнуть цієї справедливості.
А всі ніби прагнуть цього.
Ми бачимо, як часто, на превеликий жаль, підкуповуються суди, і не тільки в нашій державі, в цілому світі. Як часто несправедливість, насилля. Тому говорити про те, що на землі вже настала справедливість, не має змісту. Ми розуміємо, що земля – це є то місце, де відбувається ця велика боротьба між Христом і сатаною. Це є битва.
Тобто в основі правління землі лежить несправедливість, правда чи ні, скоріше
І
В даному випадку
всього?
більше того,
сатана порушив, він зламав це все.
Угу.
я хочу ще звернути увагу, що і справедливість, і закони, і милість, все, що відбувається на землі, воно не є постійне.
Угу.
Закони змінюються, доповнюються з кожною владою. А в Бога, як ми читали, престол милості і справедливості, як був покладений від закладений, від початку, Так він існує по сьогоднішній день і буде існувати вічно.
Тобто ми бачимо, що у Всесвіті існує один постійний цар, незмінний, в основі правління якого лежить милість і справедливість, так? І нема потреби це змінювати, тому що всі щасливі від цього.
І це не просто на словах, Бог доказав це своєю смертю Ісуса Христа.
Так.
І бачите, і це нас вчить одне, що ми повинні прагнути до одного ідеалу, яким є оця милість і справедливість Божа, основа, фундамент, закон Божий. Не може хтось жити по своїх таких законах. Земля сьогодні живе по своїх земних законах, і ми маємо такі проблеми. Але ми повинні якраз прагнути до єдності з небом і жити по Божих законах.
Так, ну як ми вже перейшли порівняння цих двох царств, земного і небесного, то ми бачимо, що жителі земних царств часто незадоволені своїми правліннями.
Так.
Ми бачимо правителями. Ми бачимо, вони виходять на вулиці, вони бунтуються, вони б'ють машини, палять революції, війни і таке інше.
Революції.
Чи є щось подібне на небесах? Що нам розповідає про Біблія про відношення небожителів до свого царя? От, наприклад, на книзі відкриття Івана Богослова ми бачимо, там є два розділи, таких особливих показано, 4 і 5 розділ. Що б ви в основі цих розділів могли сказати про відношення небожителів до свого царя? Чи вони ним задоволені, чи вони ним не задоволені, чи що там?
Давайте ми скажемо такий момент, що все ж таки біля престолу появився той, хто був незадоволений і зробив революцію.
Угу.
Але його скинули сюди на землю, і він цю революцію тут продовжує. Але зараз
Ні, так виходить, що його скинули, то значить незадоволеного скинули, всі перелякані там сидять і...
Ні, не перелякані. Справа в тому, що він приносив дисонанс в небесну гармонію, і тому йому сказали, або ти повертаєшся назад до тих принципів, до законів, якими живе небо, або немає тобі тут місця.
Так.
Ну, на превеликий жаль,
Або, можна так сказати краще, або шукай місце там, де тебе приймуть.
сатана не захотів жити по Божих законах, і тому Богові прийшлося його просто-напросто попросити з неба, м'яко кажучи. Але коли ми дивимося на небо, як описує Біблія, то там існує гармонія, там існує радість, любов і справедливість.
А я хочу підтримати цю думку словами із 4 розділу об'явлення святого Івана Богослова. Написано, що спокою не мають жителі небес. День і ніч вони промовляють: свят, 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 Господь Саваот, Бог Вседержитель, що він був і що є, і що має прийти. Тобто народ, вірніше, жителі небес, вони перебувають в гармонії і в любові Божій.
І в постійному прославленні Бога. Це дуже важливо.
То якщо на землі люди не мають спокою, тому що є несправедливість, є якраз немає милості, то на небі вони не мають спокою, тому що бажають славити Бога.
Так.
Тобто зовсім інший неспокій на небі. І якщо на землі бувають різні революції, заколоти, вони пов'язані з тому, що є несправедливість.
Але сатана підняв на небі повстання не тому, що було несправедливість, а якраз навпаки проти справедливості. В цьому відрізняється небесне царство і царство земних. Тут часто якісь революції мають підставу свої, то на небі вона б не мала підстави ніякої.
Але історія показує, що якщо царство або цар тієї держави, якою він керує, слухає Божих законів і принципів, то народ його любить.
Це був гріх.
Угу.
І царство таке має мир і спокій, і теж благословення.
І воно міцно стоїть.
Ви можете привести приклади таких царств?
Приклад царя Соломона.
Угу.
Він просив Бога мудрості і
Ну, в якому етапі правління? Тому що у нього було два етапи правління.
Де? <laughs>
на
Та перший
На
початку його
етап, на початку,
початку, на
правління.
та.
першому. Коли він слухав Бога, але потім, коли, на превеликий жаль, він в своїй славі розцвів під Божим благословінням, а потім почав шукати собі пригод, і він і почав брати собі жінок, і вони привели його до ідолопоклонства.
Угу. Відступив на свою голову. Так, ми бачимо, дійсно, у першому етапі правління Соломона держава розцвітала. Написано, що срібло вважалося за порох, розумієте? Настільки це цікаво, от, не цінувалося, наскільки було багато його.
Воно навіть не цінувалось так.
Ну добре, значить ми бачимо, що дійсно правління Небесного Царя задоволені.
Так.
Там його трон, у основі правління милість і справедливість, і це явно видно. Ну скажіть, будь ласка, до такої гармонії земля от, стремиться от, оцю інтеграцію небесну? Ну, як Україна стремиться в Євросоюз зараз, наприклад, якщо земля знає про це небесне царство, чи вона тягнеться туди, чи стремиться вона в інтеграцію небесну, чи ні? Як планета?
Народ Божий прагне до цього. І ми повинні зрозуміти одне, що на нашій планеті є дві групи людей.
Угу.
Одні не хочуть Царства Божого, і як пригадуєте, сказані слова були в притчі, яку сказав Христос, не хочемо, щоб Він царював над нами.
Угу.
Отак люди заявляють по відношенню до Ісуса Христа. А інші люди говорять ту молитву, якою закінчується Біблія, каже, прийди, Господи Ісусе. Тобто, нехай прийде Царство Твоє.
І нехай прийде Твоє царство, як на небі, так і на землі.
Тому люди хочуть, тому що в дійсності, хто є перероджений Духом Божим, то він розуміє, що це земне царство, воно не те, воно неприємне, і хочеться в дійсності того царства, яке є справедливим, яке є істинним і праведним.
Так, давайте ми з вами попробуємо ще пошукати такі тексти, які показують, що дійсно престол Божий на небесах. На небесах. І хочу вас запитати, чи от цар як суддя і текст, який говорить про Бога як суддю, який сидить на суддевому престолі, може щось нам розказати про небесний престол?
Ну, звичайно.
Чи ні? Якщо так, то чому? Розкажіть нам, поясніть.
Ось читаємо ми в В книзі пророка Авакума, 2 розділ, 20 вірш. «А Господь у своїм храмі святім, мовчи перед обличчям Його уся земле». Ми знаємо такий вираз, всім нам відомий, встати, суд іде. І коли суд заходить, всі мовчать, всі з поваги встають. І коли йде суд, тільки той може говорити, кому суддя дасть право висловити свою думку чи дати свої покази. Отак і тут сказано, мовчи вся земля, тому що Господь восідає на своєму престолі, і він, скажімо, як праведний суддя, який судить справедливо.
Як праведний суддя, так?
І воно так і було і в стародавні часи, коли верховним суддею був цар,
Угу.
Якщо ми вже згадали про царя Соломона і той період царства, коли він був праведним, він не просто мав тронний зал, не просто сидів на престолі, він молився в своїй молитві, щоб Бог дав йому мудрість, щоб управляти своїм народом.
який
І він як цар, він скористався моделлю того управління, яким керувався Господь Небесний.
Угу.
І ми прекрасно всі знаємо реальний приклад, як Соломон, будучи суддєю, судив людей, і той приклад, коли дві жінки прийшли з немовлям. Тобто Соломон виконував функцію як царя і як судді.
Угу. Дякую.
Верховного суддя.
Тобто,
Ще один, може, вірш, 11 псалом з 4 вірша. «Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачить очі його, повіки його випробовують людських синів». Тобто він випробовував, він бачить, Господь випробовує праведного, а безбожний, хто любить насилля, ненавидить душа його. Тобто в даному вірші написано, що Бог якби судить кожного, знає, визначає, хто праведний, хто неправедний і так далі. І все це Бог робить із свого храму, зі свого престолу.
угу. Так. Значить, ми бачимо у даному випадку, що відбувається класичне поєднання. Якого престолу? Суддевого престолу і якого?
Царського.
І царського
І царського, да.
Царського.
престолу. Та дійсно. І якщо запитати навіть будь-яку пересічну людину, яка менш більш орієнтується в християнстві взагалі, то вона знає, що Верховний суд іде з небес, правда чи ні? І коли вже нема до кого звернутися, що люди говорять?
Нехай Бог тебе судить.
Та нехай тебе Бог судить. Тобто це найсправедливіший суд. А я хочу вас запитати, а чи пам'ятаєте з Біблії якісь приклади, коли от людина так говорила, і воно дійсно так виконалося? Коли людина була безсила звершити суд, уже всі відступили, та...
Дуже часто в псалмах Давида написано, коли його переслідував Саул, його вороги, він дуже часто жалівся, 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 тоді каже, нехай Господь суддя розсудить все і поставить на свої місця. І в реальності Саул загинув не від рук Давида, а від Господь розсудив, як це мало б бути найкраще.
Та, то ми бачимо, що в житті Давида чітко виконалося це. Він дійсно отримав трон, який йому Бог пообіцяв, а Саул помер фактично, знищений був в бою, загинув.
Хоч фактично хто міг повстати проти царя? Саул був царем, правлячим царем. І Давид надіявся тільки на Бога. І в Біблії сказано, що Бог знімає царів і що?
І настановляє
І поставляє. А ви пам'ятаєте ще приклади такі, коли дійсно треба було доказувати земним царям, що верховним суддею і царем є Бог?
Навуходоносору Бог довів це.
Так.
Коли Навуходоносор почав дуже-дуже пишатися, що я такий Вавилон, я побудував такі мури, такі сади, а Бог йому дав захворіти на декілька років, що він відчув, хто є Бог, а хто є людина.
реальним царем.
І він, по суті, був якби царем, але реальним як тварина, <laughs> харчувався рослиною і так далі.
Так, захворів хворобою, якою фактично як худоба жив.
Так, да.
Так. А от я хочу вас запитати, а наскільки важливо це людині знати сьогодні, що верховним суддею є Бог і верховним царем є Бог?
От на прикладі Навуходоносора, коли людина не визнає, вона стає як тварина. Розумієте? Але далі про Навуходоносора сказано, і підняв я очі до неба.
І Бог показав.
І бачите, коли людина піднімає свої очі до неба і бачить там Господа, тоді приходить здоровий розсудок, тоді людина повертається до нормального розуму.
Так. Так. Ви знаєте, що цікаво, що у людей є тенденція переконати всіх, що все, що робиться, робиться на землі. Ви, напевно, чули таке вчення, як деїзм, правда? Коли вчилось про те, що Бог дійсно створив світ, ніхто не проти того, але він залишив світ і не втручається.
Але він не втручається.
Так, так, він функціонує незалежно.
Він сам функціонує. Без Бога.
Так. Чим це вчення, небезпечне для людини, наприклад, і чим небезпечно так думати, практично жити так, вірніше, бо деколи люди так не думають, але так живуть. Ніби Бог не бачить.
Людина стає сама центром всесвіту, сама стає Богом, сама починає вирішувати, тобто нехтує Божому закону, вважає, що те, що для мене краще, те вважається найліпшим благом. Тобто це і є проблема, ну, що те, що ми маємо зараз в країні, в суспільстві, це те, що люди вважають себе богами, по суті.
Так, тобто, якщо мене ніхто не бачить, то я можу і вкрасти.
Так.
Так.
А якщо мене ніхто не бачить, то я можу і блуд чинити, правда чи ні? Якщо мене ніхто не бачить, то я можу і вбити. Отак думає людина.
Якщо це для мене, я вважаю, буде краще.
Буде добре.
Так, якщо це вигідно для мене, так.
Але ви знаєте, з точки зору фізики це є замкнута система.
Угу.
Але це не є замкнута система. Ми живемо в широкій, розширеній системі, і тому Бог все контролює, все бачить.
Відкриті, так. Да.
І знаєте, скільки би багато недобрих справ не було би зроблено, якщо б люди пам'ятали, що Господь все бачить, все в нього записано, і потім потрібно буде за все дати відповідь перед Богом.
Так. Тобто ми бачимо, що дійсно потрібно пам'ятати, що Бог все бачить. І знаєте, є такий текст Біблії, я думаю, ви пам'ятаєте його, коли сказано, що ти робив зло, а я мовчав. І ти думав, що я такий, як ти. Але прийде час, продовжить думку. І
Покажу справи твої, діла, гріхи твої, покажу і засуджу.
я покажу тобі твоє зло, да, я тобі віддам відповідь на твої діла.
Тому, друзі, це дуже важливо нам пам'ятати. Отож, ми визначили на цю хвилину, що дійсно місце постійного перебування Бога є небеса. Так? Там його правління, там його тронний
Тронний зал,
Трон.
зал, да, це ми вияснили.
він є суддя.
Суддя, да. Хочу вас запитати, а чи є на небесах ну, взагалі святилище? Чи є там дійсно, як знаєте, як у царя є, ну, свій храм, дворець якийсь, да?
Свій храм.
Чи є у Бога там дійсно от святилище якесь, якщо місце про постійне перебування?
Ну, я вже читав цей вірш, 11 псалом, 4 вірш.
Так.
Господь у святім своїм храмі.
Ага.
Тобто там стоїть, що він в храмі перебуває. Господь далі, престол його на небесах. Тобто храм і престол, небеса. Тобто ці паралелі показують, що, по суті, Бог перебуває на небі, і він не перебуває там у храмі.
Так, тобто ми бачимо, що говориться про храм.
Так.
Так.
А ще в Євреїв в 8 розділі, так, в першому і другому вірші написано: «Головна ж річ у тому, що я говорю, маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності».
Прошу. Послання до євреїв, так?
Те, що ми практично розглянули. І другий вірш уточнює, що це за престол і небеса, що він священнослужитель святині й правдивої скині, що її збудував був Господь, а не людина. Тобто храм названий в даному випадку святинею або скинею, де перебуває Господь і де відбувається служіння первосвященника.
Угу.
Це храм небесний, бо земний будувала людина. А тут написано храм, який збудувала не людина, тобто той, що перебуває на небі.
Так, тут не людина.
Ну і для нас дуже важливим моментом сказати, що саме оцей храм і місце перебування Бога – це є оте місце єдине.
Угу.
Трон, храм, так.
Знаєте, от ми не можемо сказати, що от у Бога тут є дім, тут дача, тут ще щось. Це в нього оце місце перебування, воно вміщає в себе все.
Так.
І тому от цей храм, він є місцем і поклоніння, і він є місцем, як ми читали в 5-6 розділі книги Откровення, місцем спасіння людини, де вирішується проблема гріха. І, скажімо так, це є досить така обширна, глобальна така система, яку нам, людям, не завжди так легко зрозуміти.
Так, безумовно, ми розуміємо, що Бог для нас недоступний.
Але
Ми не знаємо, що там робиться, ми там ніколи не були. Але судячи з того, що Бог показав пророкам, і те, що вони бачили там,
так, ми деякі моменти знаємо і твердо знаємо при чому.
так, тому ми можемо робити висновки на основі слів пророків, на основі слів відкриття Божого про себе, які записані в Біблії.
Так.
І коли ми ці слова нехтуємо, включаємо людську логіку, то в нас може бути нерозуміння. Але згідно з текстами Біблії, ми ще раз наголошуємо, так, ми бачимо, що дійсно є храм.
Так.
І в цьому храмі звершує служіння Господь як цар Всесвіту, як суддя Всесвіту. А чи говорять нам ще якісь книги про це, крім послання до євреїв, крім псалмів, як ми читали?
Книга «Об'явлення».
Не об'явлення.
Можна прочитати перший розділ і <clears throat> з 12 вірша. Іван каже, що я оглянувся, щоб побачити, хто говорив зі мною. І побачив я 7 свічників золотих, а посеред 7 свічників, подібного до людського сина, вдягнуто в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. І оцей момент свічники, це в храмі було, підперезаним, і це одяг, по суті, був як священника.
Священне.
І оцей момент, да, перед священника, далі написано, що це можна прочитати, наприклад, в 8 розділі, ще момент такий.
Первосвященника.
Бачив 7 ангелів, що стояли перед Богом, і дано їм було 7 сурм. Сурми якраз використовувалися в служінні, в храмі, закликали народ. Далі момент. Взяв ангел золоту кадильницю, написано в 3 вірші 8 розділу. Це теж кадильниця використовувалася саме в служінні в храмі. Євреї не мали права кадити десь поза межами храму, тобто це нагадує про те, що є на небі храм, і там якраз звершується служіння. Можливо, це, звичайно, образно, а там не буквально кадильниця, але те, що нагадує про це храм, це служіння храмове.
Тобто ми бачимо атрибути тільки, які приналежали храмові, святилищу.
Атрибути храмові, тільки храму, виключно храму.
Так.
Так.
І, ви знаєте, скажімо, як підводить оцю риску, 15 розділ книги Откровення, де сказано: «По цьому я глянув, і ось відчинився храм скинії свідчення в небі».
І там ковчег ще написано.
Прямо сказано, відкрився храм свідчення в небі. Тобто, сказано, і 7 ангелів вийшли з храму, і 7 кар мали вони. Тобто, прямо сказано, що в небі є храм.
Так, ми бачимо, що дійсно в небі є храм, але діло в тому, що відкриття Івана Богослова – це який жанр книги цієї, в якому жанрі написано?
Апокаліптичне.
Апокаліптичний. В чому особливість?
Символічне ще.
Да, використовується символіка. В апокаліптиці використовується символіка і так звані алюзії або натяки на події в Старому Заповіті.
Так.
Таким чином, ми бачимо, що в відкритті Івана Богослова дуже багато місць, коли йде мова про небеса, іде натяк на що?
На храм.
На храм, на служіння в храмі.
Да, на храм, і що дійсно, да, він аналогія цього храму земного є де?
Служіння.
На
На небі.
В небесах.
небі.
Тобто,
Взагалі цікаво в книзі об'явлення. Починається книга об'явлення з видіння про святе, бо свічники були в святому, в першому відділенні святилища і так далі.
так.
Христос ходив там. А коли вже закінчення йде, відкрився храм, написано, з'явився ковчег, 11 розділ, 19 вірш об'явлення, вже ковчег, це святе святих.
Це вже святе святе.
По суті, книга об'явлення чітко прослідковується, що Іван якби мандрує в святилищі за Христом від святого до святого святих. Вся книга об'явлення присвячена, по суті, служінню в храмі.
Тобто йде фактично святе, святе, святих – це частини храму.
Частина храму, так. Частина храму того, тієї скині, яка була в Мойсеї, потім в царя Соломона.
Так, перше відділення, друге відділення, так. Дуже вам дякую. Непросте дослідження, але ми, слава Богу, дещо цікаве зрозуміли. Дуже дякую. Дорогі друзі, ви бачите, що дійсно ми вияснили, що Бог живе на небі. Ми бачимо, що там в нього престол, і в основі його престолу милість і справедливість, яким він керує всесвіті, всі задоволені цим правлінням.
На землі, на жаль, нема цього, але на землі ми бачимо, був храм земний, який був символікою небесного, який був прообразом небесного, щоб ми краще могли зрозуміти небесне. Тому ми впродовж цих місяців будемо вивчати земне святилище, щоб зрозуміти те, що робиться на небі і в небесному святилищі. Нехай Бог допоможе вам знайти час перебувати з нами, щоб зрозуміти краще ті всі дивні речі, які зробив Бог для нас, пізнаючи таємниці земного святилища. До зустрічі!